Колеги, я хотів би надати заключне слово заступнику міністра молоді і спорту України Митрофанському Сергію. Будь ласка.
Дякую, пане головуючий. Дякую всім, хто до кінця залишився для того, щоб вже отримати вичерпну інформацію. Буду відвертий, я не буду казати, що я буду коротко. Я скажу все, що запланував. Перше, що не стосується молодіжної політики, патріотичного виховання, але що стосується тих питань, які підняли молодіжні громадські організації. Друзі, я прошу звернути вашу увагу на це. Я вже неодноразово про це говорив, але раз це питання піднімається, то я ще раз дам на це відповідь. В Україні, на жаль, немає авансового платежу в сфері молодіжної політики, в сфері громадських, підтримки громадських організацій. Це наша страшна біда. На щастя, ми зараз знайшли нормативні акти, які регулюють безпосередньо цю проблематику. Вносимо зміни. Нашою метою є надання авансового платежу в розмірі сімдесят відсотків до проведення заходу. Коли спілкуєшся з партнерами іноземних країн, ніхто навіть не розуміє, що таке може бути. У нас, на жаль, таке було, і причому дуже довго. Далі. Що стосується тридцять гривень харчування в день. Це сплошна біда, і ми з вами чудово розуміємо, що громадські організації як можуть, так і викручуються, тому що ця норма була введена в дві тисячі першому році. Зараз маємо дві тисячі п'ятнадцятий рік, а тридцять гривень у нас залишилося. Ми зараз вносимо зміни, точніше внесли зміни повністю. Це стосується що авансового платежу, що стосується норми харчування. Ми зараз працювали і внесли зміни в відповідне положення, яке регламентує цю норму. І зараз у нас ідуть консультації, як ви розумієте, з Міністерством фінансів. Для того, щоб ми все ж таки вийшли на ринкові ціни, для того, щоб ми ж вийшли формульно. І, відповідно, ринок нам складав ту ціну харчування, а не просто було прописано. Зараз ми над цим працюємо. Я сподіваюся, що ми все-таки з Міністерством фінансів дійдемо спільного знаменника. Це саме, друзі, стосується і призів. Тому що, на жаль, зараз є обмеження смішні, я не пам'ятаю, там чотирнадцять гривень чи скільки, нереальні просто обмеження, від яких страждає, перш за все, управління в областях, які також регламентуються цією нормою. Сюди ми також вносимо зміни. Надзвичайно слушне зауваження було щодо е, винагородження працівників або спеціалістів, які зайняті в реалізації того чи іншого проєкту. І тут ми також передбачаємо і вносимо зміни в відповідні нормативні акти, метою якого є виділення двадцять відсотків з бюджету на проведення заходу на адміністрування заходу. Саме для того, щоб оплатити роботу працівникам, якщо є така потреба, спеціалістам, лекторам і так далі. Тобто, щоб громадська організація не боялася дійсно подати тих двадцять відсотків, які їй дійсно потрібні, для того, щоб провести захід. Ми ж, знову ж таки, намагаємося це все приховати за якимись цифрами, потім хлопці викручують, і потім неможливо провести нормальний аналіз проведеного заходу. Тому що я, наприклад, як представник міністерства, я вам скажу відверто, я боюся приходити з аудитом до будь-якої громадської організації, тому що я чудово розумію, що хлопці викручуються як можуть для того, щоб прогодувати, не вкрасти і не розбагатіти, а прогодувати членів, членів е, того чи іншого заходу.
Тому, друзі, зараз це все зараз не слова, це проекти змін внесені. Зараз йде дуже нудний етап консультації з відповідними міністерствами. Тепер, що стосується патріотичного виховання. Мене важко звинуватити в тому, що я є далекий від цієї теми. На щастя, я не народився заступником міністра, а став ним після відомих подій на Майдані. До цього є, був і буду членом патріотичних молодіжних громадських організацій. Перше, що ми змогли зробити, те, що було в наших силах. Я є прихильником того, що за кожною справою має бути персональна відповідальність персональної особи. Якщо одною тією самою справою займається двадцять чоловік, може бути сміливо впевнений, що нею не займається ніхто. Тому ми ініціювали і в міністерстві створили мінімальне, що могли, це для початку відділ національно-патріотичного виховання, де персоналізовано за цей напрямок у нас відповідає Микола Ляхович, який сьогодні з нами присутній і мав слово доповіді. Далі ми розуміли, що потрібно фінансово відокремити. Адже насправді є ця зараз дискусія, а що перше з'явилося, курка чи яйце? А що, молодіжна політика, національно-патріотичне виховання, чи національно-патріотичне виховання, молодіжна політика? У нас немає часу зараз на це дискутувати, і тому ми вийшли з ініціативою все ж таки фінансово виокремити національно-патріотичне виховання, для того, щоб ми могли провести окремі конкурси для заходів цього спрямування. І я радий з того, що ми дійшли до певного консенсусу, і зараз передбачено в наступному бюджеті сума приблизно десять мільйонів гривень спрямована на національно-патріотичне виховання, що дасть можливість також виокремити кошти для молодіжної політики, іншої, інших спрямованостей, соціальних заходів і так далі. Бюджет молодіжної політики України на рівні міністерства, що ви зрозуміли, дванадцять мільйонів гривень. дванадцять мільйонів гривень. Із них велику частину, насправді, в тому році ми спрямували на заходи національно-патріотичного спрямування. Зараз ці кошти звільняться для покриття інших потреб молоді. Надзвичайно важлива проблема – це координація роботи між різними установами і організаціями. Надзвичайно важлива робота. І абсолютно правильно я підтверджую, я не пам'ятаю, хто з колег сказав за лебідь, щука і рак. Да, це відповідає дійсності. Для того ми ініціювали створення міжвідомчої комісії. Перш за все, щоб за один круглий стіл посадити всіх, хто відповідає за відповідну сферу діяльності в е, органах державної влади, і представників громадськості, кому це цікаво. Ви знаєте, що цікаво? Що ми довго не могли розпочати роботу цієї комісії на стадії погодження, тому що ряд міністерств і відомств не могли дати заступники, які насправді хоч якось дотичні до цього питання. Хоча насправді так чи інакше кожен цим займається. І тепер, друзі, як на мене, декілька рецептів, як ми могли б насправді налагодити роботу в цій сфері. Перше. Як я вже зазначив, я є прихильником персональної відповідальності за будь-якою роботою. І я вважаю, що недостатньо мати відділ національно-патріотичного виховання для координації діяльності між, перш за все, органами державної влади, громадськими організаціями і в тому числі регіональними установами, управліннями і так далі.
Адже так чи інакше кожне управління, міністерство і чи відомство має дотичність до цього. Я не кажу про такі ключові міністерства, як Мінсоцполітики, Міноборони, Міносвіти, Мінмолодьспорту. Але й інші, Міністерство інформаційної політики, регіонального розвитку будівництва, адже зараз там кредитування молодіжне на будівництво, там Міністерство регіонального розвитку будівництва. Друзі, тому я вважаю, що ми маємо вести дискусію про створення дійсно національного органу. Чи це може бути національне агентство, чи це може бути будь-який інший орган, але має бути єдиний центр координації дій, який може розробляти програми, не має значення що. Але у нас має бути спільна позиція з приводу цього. І такий орган, мені здається, має бути. Питання дискусійне? Так. Маємо дискутувати обов'язково. І на попередньому засіданні міжвідомчої комісії левову частку і відбулися ці дискусії. Скажу відверто, як поділилися сили. Представники громадських організацій, які були присутні на засіданні зазначеної міжурядової нашої комісії, були за створення відповідного органу. Представники міністерств і відомств проти. Ну, кажу вам на такі, як розподілилися сили. І третє, як на мене, надзвичайно важливе. Надзвичайно важливе. Вибачте, це друге. Це випрацювання спільної позиції. Навіть за цим столом скільки було виступів, скільки було різних думок, а що таке національно-патріотичне виховання, як воно виглядає і тому подібне. Мені здається, тут ми маємо мати зрозумілу, ми говорили про е, концепцію, ми говорили про програму, ми маємо мати чітку мету, ми маємо мати чіткі завдання, шляхи досягнення і, саме головне, індикатори успішності. Ми з вами провели зараз соціологічне дослідження, правильно сказав Павло, вперше з дві тисячі дев'ятого року, мені від того сумно і боляче. Але ми провели його зараз і побачили реальні цифри, болючі для нас цифри. Я не хотів би, щоб ми зараз всі себе десь заспокоювали, що більше дев'яноста відсотків українців, молоді пишається, що він не українець. Мене більше лякає та цифра, що більше п'ятдесят відсотків не готові зброєю в руках захищати незалежність України. Або ще та різниця, зверніть увагу, що яка у нас різниця молоді в сім'ї спілкується українською, але коли вона виходить за межі сім'ї, з друзями, на роботі, вона одразу переходить на російську. Все одно у нас є якийсь певний комплекс неповноцінності, я не знаю щодо мови. Тому мені здається, що якраз і в рамках цього органу має випрацюватися конкретна концепція, національна концепція патріотичного виховання України із програмою заходів і так далі. Такі концепції є, є в Міністерстві освіти, є в Міністерстві молоді, але маємо прийти до спільного знаменника. В наукових колах, в громадських колах має бути спільна одна позиція, незалежно від того, яка це область. Саме страшне, коли кожна область абсолютно по-своєму буде вбачати патріотизм. Адже, вибачте, радянський патріотизм теж був, совєтський патріотизм теж був. І ми так можемо догратися з вами не до федералізації, а до конфедералізації, до розвалу країни. Насправді.
І останнє, але надзвичайно важливе, це громадський контроль. Що зараз у нас відбувається? Я дуже боюся, що у нас зараз буде відбуватися підміна понять. Адже насправді національно-патріотичне виховання зараз в тренді. Про нього багато кажуть, що воно важливе, потрібне і так далі. І я вже сам особисто почав зустрічати звіти з областей, де ті заходи, які відбувалися постійно, роками, просто змінюється назва і кажуть, так у нас займаються патріотичним вихованням з дев'яностих років. Або інші міністерства, відомства, або більше того, вибачте, але скажу, є деякі громадські організації, які, розуміючи, що це зараз в тренді, беруть проект, який вони подавали два роки тому як екологічний, три роки тому як соціально важливий, а зараз вони подають як національно-патріотичний. І от я дуже боюся, що у нас не було цих зміни понять, підміни понять. І тут я звертаюся до громадських організацій, патріотичних громадських організацій, які насправді незалежності від будь-яких режимів, нережимів, завжди стояли на проукраїнському боці. Надзвичайно важливо зараз насправді проконтролювати і органи державної влади, в тому числі і органи Міністерства молоді та спорту, без питань, але перш за все управління в областях. Тому що зараз насправді в зв'язку з децентралізацією бюджети будуть мати можливість підтримувати проекти. І ми цьому будемо е, спонукати як можемо. Але від громадськості вимагаємо контроль і залучення до цієї діяльності. Друзі, наразі в мене дякую. Я надзвичайно е, радий був сьогодні присутній бути на всіх наших цих дискусійних питаннях. Вважаю, що м, кожен з нас поїде із певною своєю думкою, але те, що ми про це обговорюємо зараз, є надзвичайно важливо, як на мене. І тут дякую комітету і дякую інституту, який зробив вперше, друзі, я наголошую, вперше з часів незалежності України аналіз ситуації національно-патріотичного виховання в Україні. Вперше. Наразі дякую, всім гарного вечора.
Дякую.